Готель «Старий двір» стояв на околиці невеликого містечка, де час ніби завмер ще з 90-х. Сірий фасад із відлущеною фарбою, вікна, що ніколи не світилися повністю, скрипучі сходи і запах старого дерева, що змішався з пилом і засохлим милом, усе це створювало відчуття, ніби будівля живе власним життям, повільним, втомленим і байдужим до людей. Новий адміністратор Олег прийшов на роботу всередині березня. Йому було 32, і за спиною вже кілька років роботи в різних готелях, від дорогих до провінційних. Але тут його щось зачепило з перших хвилин. Можливо, те, як власниця, літня жінка з гострим поглядом, сказала: «Головне, не заселяй нікого в 313-ту. Вона закрита. Назавжди». Олег тоді лише кивнув, подумавши, що мова йде про ремонт або технічні проблеми, але потім дізнався, що останні 5 років у цій кімнаті вмирали люди. Не всі одразу, не від одного й того ж, але завжди одна й та сама кімната, і завжди смерть настигала несподівано. Один чоловік нібито заснув і не прокинувся. Інший упав із вікна, хоча воно було зачинене зсередини. Третя, молода жінка, що зупинилася лише на ніч, залишила після себе записку, яку ніхто не зміг зрозуміти, бо там було лише одне слово – тиша. Олег не був забобонним. Він навіть трохи насміхався над місцевими легендами, хоча всередині йому все щось холодило, коли він проходив повз зачинені двері з номером 313. Він не міг не помічати, що інші працівники, покоївка Марія, сторож Віктор і навіть сама власниця пані Зінаїда, уникали цієї частини поверху. І хоча двері були опломбовані, десь уночі йому здавалося, що звідти долинає ледь чутний звук, ніби хтось повільно ходить туди-сюди. Спочатку Олег списував це на втомлену уяву. Робота в готелі, особливо вночі, завжди має свою атмосферу. Але цікавість почала підточувати його спокій. Одного вечора він залишився після зміни, вимкнув основне освітлення, залишивши лише настінні лампи в коридорі, і підійшов до тих дверей. На них, попри стару фарбу, видно було подряпини, ніби хтось дряпав їх нігтями або ключем. Замок був новий, блискучий, з сучасним ключем-картою, хоча інші двері мали звичайні металеві ключі. Це теж здавалося дивним. Він притулив вухо до дверей. Спочатку нічого, потім слабкий звук, схожий на подих. Олег різко відсахнувся, серце вдарило сильніше. Він подивився довкола, у коридорі було порожньо. Повернувшись у свою кімнату, він не міг заснути і наступного дня запитав пані Зінаїду, що насправді трапилось у тій кімнаті. Та лише махнула рукою: «Не лізь. Ти хороший хлопець, не треба тобі цього знати. Люди самі шукають біду, коли надто цікаві». Але саме ці слова лише розпалили його інтерес. Увечері після зміни він дістав з архіву старі журнали бронювання, які зберігалися у сейфі. Там справді було кілька записів під номером 313, кожен завершувався позначкою «Інцидент».
Прізвища, дати, короткий опис, а потім тиша. Востаннє кімнату здавали 3 роки тому, після того поліція нібито щось розслідувала, але справу закрили. З офіційних причин – нещасний випадок. Неофіційно про неї воліли не говорити. Марія, покоївка, якось обмовилась, що бачила, як поліція виносила звідти не лише тіло, а й щось загорнуте в чорний поліетилен, схоже на дитячу ляльку. Але це так ніхто й не підтвердив. І ось на четвертій тижні своєї роботи Олег рішив, що проведе ніч у тій кімнаті, просто щоб зрозуміти. Він сказав собі, що це для власного спокою, для правди, а не через забобони. Увечері після зміни він залишив чергувати Віктора, узяв ключ-карту, ліхтарик, блокнот, термос із кавою і пішов на третій поверх. Коридор був довгий і темний, лампи моргали, повітря здавалось густішим, ніж зазвичай. Біля дверей 313 він зупинився, дістав карту і повільно вставив її у слот. Червоний індикатор мигнув зеленим, замок клацнув, двері відчинилися з тихим стогоном, ніби після довгого сну. Усередині пахло вогкістю, пилом і ще чимось солодкуватим, старим, схожим на запах старих тканин. Він увімкнув світло, лампа на стелі спалахнула і тут же почала миготіти. Кімната виглядала звичайно. Ліжко, тумбочка, стілець, телевізор, дзеркало, штори трохи відсунуті, але все було застиглим, ніби час тут не рухався. На підлозі тонкий шар пилу, на підвіконні мертва муха. Олег зробив ковток кави, сів на стілець і почав записувати перші враження. Ніч тільки починалася. Годинник показував 22:17. Він рішив залишитися до світанку, щоб усе фіксувати. Перші години минули спокійно, але приблизно опівночі він почув слабке тріщання. Не схоже на деревину чи електрику, це звучало так, ніби хтось тихо ходив по килиму. Олег застиг. Погляд його ковзнув по кімнаті. Нікого. Дзеркало відбивало лише його фігуру. Потім знову звук, уже ближче. Він піднявся, пройшов до дверей, перевірив замок – зачинено. І тут щось різко впало з полиці, стара ваза, що стояла біля телевізора. Вона розбилася, всередині шматок паперу. Олег розгорнув його. Це був клаптик аркуша з нерівними літерами «Не откривай вікно». Він відчув, як шкіра на руках покрилася сиротами. Підійшов до вікна. Воно справді було зачинене.
Але ручка ледь-ледь хиталася, ніби хтось нещодавно її торкався. Він відступив, сів знову на стілець і довго дивився у дзеркало. Його власне відображення видавалося трохи блідішим, ніж зазвичай. Олег сидів нерухомо, дивлячись у дзеркало, де його відображення здавалося надто спокійним для тієї тиші, яка стояла навколо. Час тягнувся повільно, мов густий дим, що застиг у повітрі. Лампа продовжувала ледь миготіти, а в тиші було чути лише слабкий шум вітру за вікном.
Він відзначив у блокноті все, що бачив і чув, намагаючись тримати розум холодним. Але всередині вже щось змінилося. Після того, як він знайшов записку, повітря в кімнаті стало важчим, ніби кожен вдих потребував зусилля. Він підвівся, обійшов кімнату ще раз, оглянув усі кути, відкрив шафу. Порожньо, лише стара вішалка з пилом на плечиках. У шухляді тумбочки старий каталог і висохла ручка. Усе звичайно, але водночас не так. У цій звичайності було щось штучне, ніби кімната старалася здаватися нормальною, як людина, яка намагається приховати паніку за натягнутою посмішкою. Приблизно о першій ночі він почув кроки в коридорі. Хтось ішов повільно, м'яко, майже беззвучно, але підлога поскрипувала. Олег відчинив двері і виглянув. Коридор був порожній. Лише тьмяне світло ламп і його власна тінь, що простяглася на підлозі. Кроки стихли, але відчуття, що хтось є поруч, не зникло. Він зачинив двері і поклав руку на замок. І саме тоді з іншого боку пролунало ледь чутне потріскування, наче нігті провели по дереву. Один раз, потім другий, потім тиша. Він відійшов назад, сів і, щоб не піддаватися паніці, зробив ковток кави. Термос був теплий, але коли він підніс його до губ, то здавалося, ніби всередині рідина вже холодна. «Нерви», – подумав він. Проте, коли глянув на годинник, стрілки не рухалися. Стояли на 1 годину 7 хвилин. Він дістав телефон, але екран був чорний, хоча заряджений. Спробував натиснути кнопку – нічого. Ніби весь світ навколо раптом завмер у одному моменті. Тоді він підійшов до вікна. За шибкою ніч, темна, як смола, без місяця, без жодного вогника з дороги. Хоча вдень він бачив із цього поверху ліхтарі, вони зараз не світили. Олег натиснув на ручку, перевіряючи, чи справді не відкриється, і в ту ж мить вона різко провернулася сама, ніби її хтось штовхнув іззовні. Він відсахнувся. Скло задрижджало, але не розбилось. Піт виступив на лобі, руки стали липкими. Він згадав записку «Не відкривай вікно» і подумав, що, можливо, хтось із попередніх мешканців справді намагався попередити. Та хто? Як цей аркуш опинився у вазі? Здавалося, що все це не може бути простим збігом.
Щоб розвіяти напругу, він сів на ліжко. Матрас був твердим, покриття прохолодне, але не сирим. Він роззирнувся. Дзеркало, телевізор, штори. І раптом легкий рух. Штора ледь хитнулася, ніби від протягу. Олег підійшов, торкнувся її і побачив, що вікно трохи прочинене, хоча він сам його не відкривав. В голові все закрутилось, але він вирішив діяти тверезо. Зачинив щільно, пересвідчився, що ручка фіксує положення, і сів біля столу. Почав думати, що могло створити всі ці звуки. Може, вентиляція, може, старі труби, або він справді накручує себе, бо знає історії. Але тоді чому час завмер? Він знову глянув на годинник. Стрілки стояли. Зняв його з руки, приклав до уха, годинник цьокав. Просто циферблат не рухався. Він відкинувся на спинку стільця, заплющив очі і тоді почув тихий стукіт. Раз, два, три, чотири. Пауза і знову. Наче хтось вистукував ритм десь усередині стіни. Олег встав, наблизився, притулив долоню до шпалер. Вібрація була, ледь помітна, але була. Він постукав у відповідь один раз. У відповідь три коротких удари. Він відсахнув руку, озирнувся, серце калатало. «Хтось там є», – майнула думка. Але як? Це ж зовнішня стіна, за нею лише простір і холодне повітря. Він підійшов до тумбочки, дістав ліхтарик, почав уважно розглядати поверхню шпалер. І побачив, що біля плінтуса тоненька тріщина, схожа на старий шов. Він опустився на коліна, посвітив ближче. Так, за шаром шпалер була якась ледь помітна лінія, ніби від замурованих дверей чи вентиляційного отвору. Він торкнувся її пальцем і з іншого боку знову почув стукіт, тепер різкіший, нетерпілячий. Він підвівся, відійшов, і йому раптом стало холодно, хоча опалення працювало. Він відчував, що щось в цій кімнаті дихає поруч, але змушував себе тримати контроль. «Я просто перевірю і піду», – прошепотів уголос, ніби переконуючи себе. Він дістав з кишені маленький ніж, яким відкривав посилки, і обережно підчепив край шпалер. Клей потріскував, шматок відірвався, і під ним справді був старий, замурований контур дверей, замазаний штукатуркою. Зсередини знову стукіт. Цього разу супроводжений коротким шепотом. Голос був тихий, але зрозумілий. «Не залишайся». Він застиг, ліхтарик випав з руки, світло впало на підлогу, освітлюючи пил, що повільно піднімався в повітрі.
Не залишайся. Він ковтнув слину, підняв ліхтарик, дивився на замуровані двері, не вірячи, що справді почув голос. Але він був абсолютно реальний. Він кинув погляд на годинник, тепер стрілки знову рухалися. 3:12.
Можливо, Віктор прийшов його перевірити? Але чому не покликав? Він виглянув у вічко – темрява, жодного світла в коридорі. І саме тоді він помітив, що лампа в кімнаті більше не блимає. Вона горіла рівно. Повітря стало тихим, як у вакуумі. Навіть власного дихання він не чув кілька секунд. Потім, десь у дзеркалі, щось ворухнулося. Він повільно повернув голову і побачив, що його відображення стоїть не так, як він. Відображення дивилося просто на нього, але голова була нахилена трохи набік, очі ширше, ніж зазвичай. І це відображення повільно підняло руку, хоча він сам не рухався. Олег не міг поворухнутися. Його власне відображення дивилося просто на нього з якоюсь спокійною, майже людською цікавістю. Але в тому погляді не було нічого живого. Воно не повторювало його рухів, воно просто стояло, трохи нахиливши голову, і наче чекало. Потім відображення зробило крок уперед, хоча сам Олег залишався на місці. Дзеркальна поверхня злегка затуманилась, і він побачив, як у ній ніби промайнули інші обличчя. Короткі спалахи, ледь помітні, як відбитки пам'яті. Одне жіноче, потім чоловіче, потім дитяче. І всі з розплющеними очима. Він зробив крок назад і випадково зачепив стілець, той глухо впав на підлогу, і звук повернув його до реальності. Дзеркало знову показувало лише його, блідого, із розширеними очима. Це галюцинація, втома, страх, сказав він сам собі пошепки, нічого більше. Він сів, витер піт із чола й вирішив перечекати до світанку, не рухаючись. Але тиша в кімнаті знову почала змінюватися. Тепер вона нагадувала гул, низький, майже нечутний, який віддавав у груди. Вібрація проходила крізь підлогу, стіни, навіть крізь меблі. Він підійшов до дверей, замок був цілий, але ручка ледь-ледь ворушилася, ніби хтось торкався її з іншого боку. Він різко її смикнув, двері не піддалися. Тоді він спробував крикнути, але звук ніби заглушило стінами. Він сам ледве чув власний голос, наче кімната поглинала звуки. Відчуття, що повітря стало густим, не залишало. У голові з'явилося дивне відчуття тиску, ніби щось штовхало з середини черепа. Він почав дихати частіше, відчувши паніку, але потім змусив себе сісти, зробити кілька вдихів і видихів.
Реальність тільки реальність. Це стара будівля, у ній може бути все, що завгодно, повторював він подумки. Проте, коли знову поглянув на замуровану ділянку стіни, побачив, що частина штукатурки осипалась, ніби хтось із того боку шкрябав і намагався вибратися. Маленькі подряпини утворювали ледь помітний силует – контур руки. Він підбіг, посвітив ліхтариком і побачив на пилюці відбитки пальців. Справжні, свіжі. Серце забилося швидше. Він торкнувся місця, де був відбиток, і в ту ж мить за стіною щось ледь чутно зітхнуло. Справжнє, людське зітхання. Олег відскочив, налетів на край столу, але не впав. В кімнаті стало холодніше. Термометр біля ліжка, який він помітив раніше, показував 10 градусів, хоча батарея була теплою. Він сів на ліжко, пригорнув термос, щоб відчути щось звичне, матеріальне. І тоді серед тиші він почув музику. Дуже тиху, стару, ніби з радіоприйомника. Мелодія вальсу. Він підвів голову, звук ішов з телевізора, який був вимкнений. Екран залишався чорним, але музика лунала звідти. Він підійшов, торкнувся кнопки – нічого. Потім екран блиснув білим, і на мить з'явилося розмите відображення. Чоловік у формі, схожій на радянську, сидів на краю ліжка в цій самій кімнаті. Біля нього жінка в сукні 50-х років. Вони не рухалися, лише дивилися в одну точку. Картинка зникла, музика припинилась, лише тиша. Олег стояв, важко дихаючи. Це запис? Відбиток на магнітному полі? Спробував він знайти пояснення, але в голові вже панував хаос. Він подумав, що, можливо, раніше тут сталося щось страшне, щось, що залишило відбиток у самих стінах. В той момент із коридору пролунав різкий гуркіт. Ніби хтось упустив металеве відро. Олег кинувся до дверей, вискочив у коридор. Пустко. Лампи знову мигтіли, а подлога була вкрита пилом, на якому чітко виднівся свіжий слід босої ноги, який вів просто в кімнату 313. Його кімнату. І коли він обернувся, двері самі повільно зачинились перед ним і клацнули замком. Тепер він стояв ззовні. Усередині горіло світло, а за шибкою дверей було видно його власну тінь, хоча він стояв тут, у коридорі. Олег завмер. Це був момент, коли він перестав розуміти, що з ним відбувається. Його тіло наче розділилося. Частина залишилася всередині, частина тут. Він зробив крок назад, але в цей момент світло згасло. Темрява накрила поверх, і з неї, з середини кімнати, долівся звук кроків, повільних, важких, але не його власних. Потім тихий стукіт у двері зсередини. Раз, два.
Три. Потім голос, схожий на його власний, прошепотів: «Відчини». Олег кинувся донизу сходами, перестрибуючи через дві сходинки. У вестибюлі було
Олег стояв посеред холу, не зводячи очей зі сходів. Йому хотілося втекти, але ноги не слухалися. Здавалось, що повітря стало густим, і кожен рух вимагав надлюдського зусилля. У світлі від вуличного ліхтаря, що пробивався крізь шибку, він побачив тінь, яка з'явилася на стіні. Це була людська постать, але не його. Вона спускалася сходами, тримаючись за поручень, і крок за кроком наближалася. Коли тінь досягла останнього щабля, у холі раптом спалахнуло світло. І Олег побачив, що перед ним стоїть чоловік у старій формі, точно такий, як той, що з'являвся на екрані телевізора. Обличчя в нього було бліде, вкрите пилом, очі порожні, але в них читалася якась втома, не злість, не страх, а саме втома. Олег застиг. Чоловік зробив ще один крок, підійшов ближче, і тоді він побачив, що форма в нього стара, радянська, з потертими гудзиками й потемнілими петлицями. На грудях сліди кіптяви, ніби від пожежі. «Що ти хочеш?» – прошепотів Олег. Фігура не відповіла. Лише підняла руку і вказала вгору, туди, де була кімната 313. Потім просто зникла. Не розчинилася, не розтанула, просто перестала існувати як зображення, яке вимкнули. Олег стояв кілька секунд нерухомо, потім, не розуміючи чому, пішов угору. Кожен крок лунав глухо, серце билося швидко, але чітко. Коридор був порожній. Лампи вже не мигтіли, горіли рівно. Двері кімнати 313 стояли прочинені. Він підійшов ближче і побачив, що всередині більше не було ні пилу, ні старих меблів. Усе виглядало так, ніби кімнату щойно прибрали після гостей. На ліжку лежала свіжа білизна, на тумбочці ключ, а біля вікна стояла маленька стара валіза. Він підійшов до неї, відкрив. Усередині лежали старі документи, пожовклі фотографії, жетон військовослужбовця і лист, складений удвоє. На конверті було написано «Для того, хто знайде». Олег дістав аркуш. Почерк був рівний, але старий. Чорнило розпливлося.
Я не хотів цього. Ми тоді не знали, що наказ – це пастка. У цьому номері нас сховали після того, як усе вибухнуло. Казали: перечекайте, не виходьте, допомога буде. Але допомога не прийшла. Ми задихалися. Її останні слова були «тиша». Я чув, як вона перестала дихати поруч, а потім намагався вибити двері, але марно. Нас замурували, щоб не знайшли. Якщо ти читаєш це, знай, ми не пішли самі, ми просто залишилися тут. І ця кімната пам'ятає. Рука Олега тремтіла, коли він дочитував. В голові калатало, замуровані двері, стукіт, голос, усе сходилося. Він зрозумів, що кімната справді була місцем, де загинули люди під час аварії чи пожежі десятки років тому, можливо, навіть під час якихось секретних військових подій. І тепер ця історія повторювалася не через привидів, а через саму пам'ять будівлі, через забутий біль, що не відпускає. Олег зробив кілька знімків на телефон, щоб мати докази, але екран знову почорнів. Тоді він просто стояв, дивлячись на стару валізу, поки не помітив, що вікно прочинилося саме собою. З нього повіяв холодний світанковий вітер. Він підійшов і глянув вниз. Перші промені сонця торкалися даху сусіднього будинку. Було тихо, спокійно. Так тихо, що здавалося, ніби нічого не сталося. Коли він спустився в хол, двері готелю відчинилися легко. Віктор сидів на своєму місці, дрімав, а пані Зінаїда з'явилася з-за стійки, здивована. «Ти що, ночував тут?» – запитала вона. Олег лише кивнув. «І?» – її погляд став уважнішим. «Там ніхто не залишився», – тихо відповів він. Потім взяв зі столу журнал бронювань і вписав новий запис. Кімната 313. Закрити назавжди. З того дня він більше не чув звуків, не бачив тіней. Готель працював, життя йшло далі. Але кожної ночі, проходячи повз той поверх, він відчував, як за стіни долинає ледь вловиме зітхання. Не страшне, не прохальне, просто зітхання як пам'ять про тих, кого замкнули в тиші. І кожного разу він стискав ключ у кишені і думав, що деякі двері краще не відкривати не тому, що за ними темрява, а тому, що вони дуже добре пам'ятають усе, що сталося.